Доброго дня, шановна церква! Сьогодні 15 січня, неділя, і ви дивитесь новини Церкви Благовістя. Разом з вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись. На початку січня пройшов дитячий християнський табір на базі нашої церкви. Майже 50 дітей із внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей відвідали цей табір. В таборі було різноманітне дозвілля, запальні танці, флешмоби, цікаві квести, шоу-програми. Діти змогли відкрити в собі нові таланти, нові суперздібності. Також ми провели майстер-класи по виготовленню свічок, розмальовували пряники, робили янголів. Дітки почули цікаві теми. Це був цікавий і насичений позитивними емоціями час і для дітей, і для наставників. Для того, щоб організувати цей табір, 17 дорослих волонтерів, служителів, добровольців доєдналися, разом згуртувалися, щоб організувати цей крутезний, величезний табір. Це благословіння для кожної, для кожної сім'ї, для кожної родини, для кожної дитини. Дякуємо кожному служителі, хто приймав участь у цьому неймовірному зимовому таборі. Сьогодні о 15:00 на молодіжному служінні JC Motion буде проповідувати Олена Гоміла із темою «Різдво». Долучайся до молодіжного служіння або залишайся після основного служіння. Щоп'ятниці о 16:00 проходить молитовне служіння. Лідер служіння Христина Марченка. Я закликаю вас доєднуватись до цієї молитви, адже разом ми сила. Тому, будь ласка, якщо у вас є будь-які запитання, зверніться до Христини Марченко і запитайте в неї. А також очікуємо вас щоп'ятниці о 16:00. Наразі ми шукаємо євангелістів, які на постійній основі будуть їздити у мачухи для євангелізації. Будь ласка, якщо це ви, підійдіть до Валентини Гурської за всією подальшою інформацією.
Наша церква активно приймає участь у допомозі тим людям, які вимушено переміщені зараз, знаходяться в Полтаві або проживають на деокупованих територіях. Наш пастор є активістом, і він залучає багато волонтерів і служителів для того, щоб їздити по селам, досягати людських сердець. Тому якщо у вас є на серці допомогти, молитись за нашу команду, за пасторів, підійдіть, дізнайтесь всю інформацію, може, щось потрібно, і долучайтесь. Наша церква – це велика допомога для багатьох людей. На базі нашої церкви працює 4 реабілітаційних центри, один з яких жіночий. Якщо ви знаєте людину, яка є в залежності, яка потребує фізичної, духовної, емоційної підтримки, будь ласка, зверніться до Віталія Марченка, він лідер реабілітаційних центрів, за допомогою. Не зволікайте, ми можемо допомогти людям вже зараз. 25 та 26 січня пройде біблійна богословська семінарія. Заплануйте собі і запишіть в календар, що ці два вечори у вас будуть зайняті, буде семінарія. Місіонерська церква у Царичанці святкує Різдво із новими членами церкви. Команда ремонтує власне приміщення та служить людям. Підтримуємо їх молитовно. Церква у Царичанці. А це були всі новини на сьогодні. Разом із вами була ваша Саша. Побачимось наступної неділі. До нових зустрічей. Па-па!